Матусі, в наявності маємо великий вибір зимових шапочок. Всі шапочки від українського виробника, вони дуже добре сідають на голівку, повномірні, добре закривають вушка, та всі моделі будуть на зав'язках, це дуже зручно. Швиденько покажу вам моделі, вкажу розміри та ціни. Перша модель — це Бейбі, ось такі шапочки для новонароджених, це на 0-3 місяці. В різних кольорах доступні на будь-який смак для хлопчиків та для дівчаток. 0-3 місяці, ціна всього по 320 гривень. Ось така базова модель. Наступна модель для діток на 3-6 місяців. Ось така шапочка з пухкеньким помпоном, також на зав'язках. Дуже класно в цій моделі помпон з'ємний, він на кнопочці. Ось так це виглядає, якщо одягати капюшончик, дуже зручно зняли помпон і ось така шапочка. А це на 3-6 місяців, на об'єм голови 42-44, в трьох кольорах доступні. Ціна всього 390 гривень. І також для дівчаток на 3-6 місяців маємо ось таку шапочку Теді. Зимовий варіант всього по 390 гривень. Далі для діток на об'єм голови 44-48, це від 6 до 18 місяців підійдуть. А шапочка ось така на зав'язках, також з помпоном. Помпон також з'ємний, дуже зручні варіанти. Ціна 490 гривень, дуже тепла, в різних кольорах. Ось такі на будь-який смак, для хлопчиків, для дівчаток нейтральні. Це на об'єм голови 44-48 по 490 гривень. Також для діток на 6-12 місяців маємо ось такі базові шапочки без помпону, а також в різних кольорах. Дуже класний варіант, ціна 410 гривень на 6-12 місяців. Для діток на 1-2 рочки маємо ще такий варіант зимової шапочки, в'язка, дуже гарна, в різних кольорах. Ось такі кольори, шапочки всі на зав'язках, дуже теплі, по 320 гривень, це на об'єм голови 46-48 см. І також для діток 6-12 місяців на об'єм голови 44-46 маємо ось такі зимові шоломи. Дуже класний варіант, шийка буде закрита. Їх ціна 490 гривень. Для замовлення пишіть нам в особисті.